БІМ-х – це можливість відкрити модель на смартфоні, наприклад. Ось можна подивитися її з різних боків, навігація дуже подібна до ArchiCAD. Щось посереднє між візуалізацією та рендером, в принципі, досить читабельні текстури. І найцікавіше, що ми можемо переходити до 2D-креслень. Наприклад, ось тут є генплан, два рази клацаю по цьому лінку. Ось. І перебудовується модель, наприклад, на план відкрилася. Ось є у нас, так само можна тут перегорнути всі креслення. І можна повернутися теж до моделі, наприклад, це загальна перспектива назад у 3D. Можна увімкнути розріз, у нас тут є розрізана модель. Це було попередньо збережено в ArchiCAD. Ось є модель, яку теж можна покрутити і показати. Ось тут у нас є розріз. Можна, звичайно, налаштувати у виглядах, щоб зовсім не було ніяких, наприклад, меблів, або ж навпаки, щоб вони були, текстури всі є, і акуратно можна подивитися на, навіть є багатошарова конструкція, ось тут є в нас несуча частина, є якесь облицювання, і все досить адекватно побудувалося. Ось і так само можна перейти і звідси по цих лапках, ось можна зайти сюди і нажати Open. Це, наприклад, фасад зараз увімкнеться. Це у нас, ні, розріз увімкнувся, але у нас є ще і фасади теж. Тобто можна переходити з 3D в 2D і можна гарно і модель подивитися. І, звичайно, якщо у нас були готові креслення, можна їх зберегти окремими виглядами і заходити і відкривати саме ті креслення, так, щоб можна було ознайомитися з ними.